Так, друзі, всім привіт! Вчора буквально тільки встановив собі додаток з WiFi на свій китайський інвертор гібридний Daxtromn 6,2 кВт. Тепер я можу свою, ось він додаточок. Тепер я можу свою сонячну станцію моніторити з будь-якої точки, де є інтернет. Зараз я знаходжусь вдома. Майстерня у мене від дома знаходиться десь приблизно 5 кілометрів. Сьогодні у нас проснувся я, доволі таки сонячний день, мабуть, буде. Тому зайшов в додаток і вже можу дивитися, що там відбувається з нашою сонячною електростанцією. Ось, дивіться, на даний час у нас получається, можна подивитися, скільки споживає будинок. Ось 762 Вт. Це в мене ввімкнуте опалення. Потім заряд батареї в відсотках, получається, у нас 92%. Вчора, коли я уходив, було начебто 49%. І скільки генерують сонячні панелі зараз. Ось вже показує 628 Вт. Це у нас 10 година ранку. Панелі у мене направлені на південь. На південь. З південно-східного напрямку у мене там будинок закриває все сонце. Тому зараз на панелях сонця не повинно бути, але генерація, як ви бачите, відбувається. Коли сонечко повернеться, якщо воно буде десь в годині 12 в час, то на панелях, я думаю, щось побачу відтоді, як їх встановив, побачу максимальну вироботку. Панелей в мене зараз стоїть на 4,45 це саме кіловата, 4045 Вт, 10 панелей у мене встановлені по 445 Вт. Тому, може, сьогодні побачимо десь біля 4 кВт вироботку. Але кут панелей у мене, можна сказати так, літній вийшов. Тому будемо дивитися, чи вдасться побачити взимку максимальну вироботку.
І ось я додаток цей встановлював, налаштовував все по одному з відео на Ютубі, тому розказати, показати, як це робиться, я не зможу, але <clears throat> можу залишити посилання. Там людина дуже, дуже добре все описує. За допомогою того відео я буквально за півгодини все під'єднав, налаштував. Трошечки була затримка в тому, що я не розумів, <clears throat> що там написано, бо додаток англійською мовою, довелось декілька разів там декілька моментів робити скріншоти та переводити в Google переводчику, дивитися, що там де знаходиться. Але я ж кажу, буквально за півгодини з першого разу <clears throat> вийшло все налаштувати, під'єднати, і ось результат. В цьому додатку можна також побачити графіки, графік споживання, графік вироботки сонячних панелей. Тут можна ось галочки прибирати, убирати. Ось це у нас залишається споживання. Також, якщо можна залишити вироботку. Ось панелі почали генерувати з пів восьмого ранку. І ось росте, вироботка росте ось такою шкалою. Ось у нас десь у 10 було 500 з чимось Вт. Зараз попробуємо. Ось без 20 10 було 300 з чимось. Ну і можна дивитися. Дуже, дуже, дуже цікава штука. Тому там під тим відео, де я все це робив, завдяки якому там декілька коментарів пишуть, на що воно треба, ця програма. Баловство, можна все подивитися на екрані самого інвертора. Чи коштує покупка цього, як назвати, приставки цієї Wi-Fi, то, ну, наприклад, я не жалкую зовсім. Я не пам'ятаю, скільки вона там коштувала, бо деякі люди покупають її окремо. У мене я замовляв максимальну комплектацію свого інвертора. У мене версія Pro з Wi-Fi і Wi-Fi модуль. Wi-Fi модуль що йшов вже в комплекті.
Ну, ось така річ цікава. Тут також можна ще додати ще там якісь показники. Я поки що там ну, не вникав особо, залишив ось ці. Там основні показує ось тут під цією анімацією. І додаткові все можна дивитися. Оце у нас виходить перший пункт у нас зарядка батареї в відсотках 95%. Це у нас заряд батареї в амперах. Не розумію, чому воно не показує від сонця цей ампераж. Мабуть, це тільки показувати буде, коли від мережі буде заряджатися. Потім вольтаж самої батареї, потім споживання будинку я обрав в цей пункт, і той самий сонячні панелі. Напруга на сонячних панелях і потужність, яку вони зараз видають, ось 749 Вт. Так що ось такий цікавий додаток. Ну, як завжди, дякую всім за увагу. Буду дуже вдячний за підтримку каналу, за ваші лайки, нові підписки, коментарі. Ну, дякую всім за увагу, всім пока.